Вітаю! Сьогодні ми будемо знайомитись з цивільним правом. Це галузь права, що регулює цивільні правовідносини, тобто майнові та особисті немайнові відносини між юридично рівними учасниками. За Цивільним кодексом України учасниками цивільних відносин є фізичні особи, юридичні особи, держава Україна, Автономна Республіка Крим, територіальні громади, іноземні держави та інші суб'єкти публічного права. Особисті немайнові відносини – це відносини, які не мають економічного змісту. Вони пов'язані із самою особистістю, тобто мають невідчужуваний характер. Особисті немайнові відносини індивідуалізують особу, оскільки виникають завдяки здійсненню нею її особистих прав і свобод, наприклад, право особи на життя, здоров'я, честь, гідність. Існують майнові відносини, є відносини власності, які виникають у зв'язку із закріпленням матеріальних благ з уповноваженими суб'єктами та здійсненням останніх певних дій із володіння, користування та розпорядження цими благами. Для визначення осіб та визнання їх суб'єктами цивільного права необхідна цивільна правосуб'єктність, тобто їхнє право та дієздатність. Цивільна правоздатність – це здатність особи мати цивільні права і нести цивільні обов'язки. Цивільна правоздатність закріплюється в цивільному законодавстві як рівна для всіх і кожного, незалежно від походження, соціального і майнового стану, расової та національної належності, статі, освіти, мови, релігійних поглядів, роду і характеру занять, місця проживання. Жоден громадянин упродовж свого життя не може бути позбавлений цивільної правоздатності, але може бути обмежений у ній. Допускається два види обмеження цивільної правоздатності – добровільний та примусовий. Одним із прикладів добровільного обмеження цивільної правоздатності – це випадок, коли особа стала ченцем, добровільно відмовляється від деяких цивільних прав. Примусове обмеження цивільної правоздатності допускається лише тоді, коли воно передбачено законом: обмеження волі, виправні роботи, позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Отже, цивільна дієздатність – це здатність фізичної особи своїми діями набувати для себе цивільних прав і самостійно їх здійснювати, а також здатність своїми діями створювати для себе цивільні обов'язки, самостійно їх виконувати та нести відповідальність у разі їх невиконання.